Добрий день. Сьогодні мені хочеться поділитися з вами ще такою дуже інтересною темою, як безсмертя. От що таке, чому ми один помирає в молодості, другий помирає в старості, той від хворобів, тому, той від ще від чогось. От як це все проходить? Так як я читала книгу «Безсмертя» Наталії Тетяни Бехтерєвої, яка, як кажуть, все своє життя положила на дослідження цих, яка, чому люди помирають, чому тіло стариться, чому це во, ми так, мозок наш так скоро все, як кажуть, знаходить то, що йому там десь заплановано. І як виявляється, що вона дослідила, що це все у програми. Отак, як запрограмовано, от листочок відпадає на дереві, тому що брунька якби починає виростати зсередини брунька. І листочку діватись нікуди, вона відмирає. Адже є листочки і жовті, і, і зелені, які і зимою живуть, тому що це програми. І вона зрозуміла, що, як би сказати, що якщо, допустимо, ми шукаємо нову якусь дорогу, ми заблудилися, наприклад, йдемо по вулиці і думаємо, куди там звернути, чи що. Мозок раз-два шукає все, що якби вирівняти то положення. Значить, мозок має такий, розум має таке свойство, що він хоче працювати, він хоче, як кажуть, приносити людині користь. Ну, так як ми маємо програми, які в нас установлені, він, ясне діло, виконує ті програми. І от коли у неї у п'ятдесят сім років стався інсульт, і коли лікарі навіть забороняли їй писати, вона все одно своїми силами поставила себе на місце і все-таки книгу на ту дописала, але вона вже, як кажуть, побувавши, як кажуть, у цим, у цій смерті, вона побачила всі причини і зуміла зв'язати оце, цю, як кажуть, серединку оцеї книги «Безсмертя». І вона оприділила так, що якщо людина, ну, наприклад, чому стариться? Тому що вона якби виконала всі програми, вона вже, як кажуть, все настроїла, все має, діти виросли, внуки, і її життя вже як не має ніякого сенсу. І тоді, ясне діло, вона просто доживає вже до тої точки, якою встановлена її програма. Ну, якщо Людина хоче якось змінити що-небудь в своєму життю, і вона просто починає, от, наприклад, малювати. Вона починає малювати, і в неї це виходить, вона отримує інтерес. І вона оживає, і це замітно оживає. І мозок підпорядковується під її нову ту ідею, він опять працює на неї, вишукує це, різні яка, теорії для того, щоб покращити її це натхнення. І тоді вона зрозуміла, що е, якщо в людини душа е, спить, вона просто спить і вона нічого не хоче. А мені нащо? Ну, вже подумаєш, так як, як мені сімдесят два роки, що мені ще хотіти, на що мені хотіти? Ну, значить, я можу готуватись для переходу в той світ. Ну, але так як я, я не хочу переходити так скоро в той світ, коли я ще можу творити, жити. Багато таких різних, от навіть ці записати ролики, навіть читати різних учених і вчитися і самі себе, як кажуть, встановлювати. І маючи цілі своєї роботи, я розумію, що у мене мозок просто перестроїться під мою душу. І от оце якраз Дейл Карнегі якраз теж так гарно, він теж письменник, і він дуже гарно <clears throat> сказав, якщо ви хочете поміняти своє життя, не чекати, як кажуть, не чекати, коли та смерть прийде, тому що рано чи пізно внуки виростають, і ти залишаєшся сам на сам з собою. Є навіть такі ситуації, ну, у більшості всі в такому віці, каже, а в мене навіть подруг немає, тому що всі пороз'їжджались. Допустимо, якщо в молодості фізично активна, їздила куди хотіла, в мене подруг було багато. А тепер уже і ті подруги повідпадали, подруги, дуже багато подруг, з якими, ну, не цікаво говорити, ну, про що з ними говорити, як там вона переоділа внука, як він там е, загрязнився, як вона, і вона фактично вона не видає нічого нового, з нею практично нічого не можна, і кажуть, піти чуть-чуть піднятись. І ми починаємо тоді шукати, як підняти себе вище. А щоб підняти себе вище і не підпадати отій, як кажуть, глибокій такій старості, щоб знати, що всі роки наші прекрасні, що ми живемо доти, доки нам, як кажуть, оте, доки нас Отець Небесний готовий на землі тримати, значить, нам треба щось створити. Не буде ж він нас так просто йти, як кажуть, от я дивлюся, каже, Дейнега каже, сижу в парку і бачу, як йде старший мужчина, іде на палочці і шаркає своїми цими черевиками, чекаючи, коли на кінець його забере його життя, життя Отець Небесний. І є люди, які, подивіться, які чудеса творять. Кому сто років, кому скільки, вони просто, вони не чекають, коли їм діти що-небудь дадуть. Вони не чекають, коли, так як мені кажуть, це во, вам, мабуть, діти допомагають. Та ні, мені діти не допомагають, бо їм немає потреби мені допомагати. А якщо б була потреба, то вже тяжкі мої часи, як кажуть. Так що ми повинні завжди думати про те, що ми маємо щось створити. Якщо ми не будемо творити, на нас, як кажуть, наш розум не буде працювати. Він буде виконувати ті старі програми. Тупості. От скільки є людей, які, не розвиваючи розум, чи забиваючи його не тим, чим потрібно, він їм відказує, і вони залишаються, як кажуть, їх треба, поводирів їм треба, щоб їх водили. Є люди, які взагалі не можуть піднятися, тому що вони засадили в себе ті хвороби, а хвороби – це нереалізовані таланти. От людина має талант, а вона його не реалізовує, тому що вона по якійсь причині посвятила себе дітям, потім посвятила себе внукам, а сама собі вона так ніколи не посвятила себе. І для того, щоб хоча б щось почати реалізувати, нам треба пробудитися. Нам потрібно просто знати, що ми багатство Творця. І от зараз отой алмаз, який мені тут Отець Небесний дав, я його просто засаджу в клітку і, і все. І що толку з того? Ніхто цими дарами не буде користуватися, ніхто не буде, як кажуть, бачити, тому що це глибоко в серці, і в кожної людини цей алмаз є, алмаз, як кажуть, дар небесний. Але ним ніхто не користується. От вони живуть, я не то, що я там проти християнства, всі ми пройшли через християнство і всі проходимо, тому що християнство дуже розвинуте, особливо тут на Україні, просто хто в яку там релігію собі вибрав, таку й ходить. Но діло в тому, що от ми встаємо рано, нас може мозок розбудити, що пора вже служба починається. Ми одіваємося і ми йдемо, там дуємо, стоїмо так собі в церкві, наблюдаючи за тим всім, щось там молимося. Ну, фактично вже замучені, голодні, ми вертаємося додому, наїлися більш чим треба, як кажуть, і лягли віддихати. Це я розказую свій приклад, як я раніше теж робила. Я ніколи не перетворювала ту можливість, що можна там взяти, допустимо, для себе, що можна створити, які дари. Я знала, що всі дари в церкві, я їх отримала, прийшла і з дарами лягла спати, і гарно я їх приспала, і вони мене приспали. От і все, що було в церкві. І так, кожна людина, якщо вона, от через що кажуть, діти не хочуть ходити до церкви, і, і, і я їх розумію, тому що їхня душа ще хоче творити.
Чим стояти там годину і чекати, так як все мій внук казав, а ще довго, а ще довго, а ще довго, ну йди побігай навкруг церкви і прийдеш назад, а ще довго, ще довго. Тому що він хоче бігати, він хоче творити, він хоче жити. І через то це йде таке, яка несумістимість така, це, яка духовного і фізичного. А це має бути в одній нормі. От я знаю, коли я виконувала там якісь там великі проекти, які мені давали, і мені треба було, то я сиділа свого роду і молилася, і просила, і, і просила, щоб мене Отець Небесний благословив, просила, щоб мій Божественний Дух мене вів, просила, щоб мене мої ангели, архангели світла захищали. Я просила постійно, просила, щоб вони мене спрямували мою думку в правильному руслі. І це все получалося, і я завжди получала перемогу. Но я, як би сказати, це було єдність душі і розуму. Але коли воно по роздільності, коли душа, можливо, освячується в церкві, але розум не переходить на ніщо друге, він в тій самій позиції, як був, так і застив. Значить, людина не поміняється. Тому що через тиждень, який ми прийшли, ми назад, тільки згадуємо, що п'ять неділя, і завтра треба йти до церкви, і думаємо, щоб одітися, щоб гарно, чи все чисто, чи там начищені, яка чоботи чи туфлі, щоб коли вклякаєш, щоб не бачили люди з другої сторони, яка ти там грязна. Ну, це було, це було так вийшло, я ж то роки ходила до церкви, я взагалі, е, як кажуть, ну, є в більшості людей, які вони, які потім переходять, просто стають, як кажуть, е, е, ну, якби не духовно багатими, а релігіозними. От вони слідкують за порядком, хто як молиться, хто як клякає, хто куди себе в груди б'є і хто як. І вони якби свого роду як стають як стіною релігії, де треба йти, ти знаєш, що ти йдеш престіл цілувати, і тобі треба там чітко то всі правила тоді знати. Це, це контроль, от контроль. А, в, а ми повинні все-таки бути, так як ми Божі діти, повинні працювати. Адже що таке буде, якщо ми всі будемо сидіти в церкві, а хто буде працювати? Без, як ми не будемо працювати, нас і церква тримати не буде, тому що що з того пенсіонера взяти, тим більше в нас в Україні той пенсіонер получає мало що. Значить, все одно діти повинні заробити, щоб дати навіть тому пенсіонеру, аби він тих пару гривнів дав на, на церкву.
Значить, ми повинні все-таки мозок підстроїти до нашої душі. Наша душа окрилена Богом, ми живемо з Богом, ми дихаємо з Богом, і ми творимо, твор. І хоча б потрошки, от я знаю, що я колись таку грала гру е, ферма, і це, і це така, мені казалося, я ніколи її не осилю, але просто я мусила її осилити, бо то мій внук так плакав, був малий, мав ще сім років, що в нього не виходить, мені треба, але я того хочу. І йому спеціально для того купили планшет і купили йому цього, яка всі то ті приспособлення, і він плакав, і ми двоє з ним училися ту гру, і благодаря йому і я навчилася. І ми вивели на такий високий рівень, що взагалі це. І найтепер ще він там якийсь собі робить на, на цій фермі, якби, ну, йому вже п'ятнадцять років, і він якби створив, має якийсь такий, таку гурток якийсь такий, де вони якби учаться, він теж блогер, і де він говорить про ту ферму, де він розказує дітям, для того різні там їхні знання. І то вона йому, видите, як дуже пригодилася в, в цьому. А мені пригодилося то, що я в той час теж розвивалася. Я розвивалася разом з онуком. Тим більше в мене робота була ще, я працювала, і ми разом двоє, як кажуть, трудилися. І це все принесло користь. Так що навіть взяти, як я бачу, навіть є такі жінки, які шарики, хоча б що-небудь. І мозок не старіє, мозок працює, і люди зовсім по-другому, як кажуть, сприймають цю ситуацію. Ну, але якщо ми ще і починаємо творити, от, допустимо, як Сергій Лазарєв, теж він такий парапсихолог, мощний, сильний, і які він картини класні понаписував. Коли він каже, шість років в нього було депресії, тому що дуже багато людей відзивалися про нього дуже погано, і він це все взяв собі до серця, тому що люди не розуміли, що таке Бог. Люди розуміли програми, а ви знаєте, що таке проти стада встати в другу сторону, то заклюють, затопчуть. І його чуть не заклювали. Ну, він з того вийшов, і він нарисував дуже-дуже багато, яка це використав в свою користь, багато картин. Він такі гарні картини нарисував, що це е, написав, що то прямо, ну, любо дивитися. І дуже багато людей, які духовно багаті, люди їх чомусь вважають, що е, якщо хтось вище мене, значить його треба стягнути нижче мене. Але не хочуть тягнутися до того рівня. І ми повинні навчитися, тому що Для того навіть, щоб не старіти, для того, щоб навіть зберегти молодість, щоб нам продовжили життя, щоб ми ні від кого, ні від внуків, ні від дітей не залежали, щоб ніколи нам не треба було просити від них копійки, щоб ми могли самі творити і насолоджуватись своїм е, життям. Адже скільки е, багато людей, які пишуть картини, вони знаходять себе навіть на якихось різних е, цих, як кажуть, ну, вдома, дома там гарними такими цими міні-картинами виставляють. І це, і це так прекрасно. І якраз я дивлюся і думаю, якщо людина е, живе згідно Бога, і вона хоче, як кажуть, жити щасливо, <clears throat> вона повинна мінятися. Вона повинна мінятися, а, е, тому, а так як мозок весь живе на програмах, от положено дитині е, у два роки померти, вона мозок спрацьовує, програма спрацьовує, дитина помирає. Ні з того, ні з цього, ніхто не знає, вснула і пропала. Повинна там в тридцять років помирає, в сорок помирає. Тому що це є програма. Програма, яку чи на кармічному, чи якому. Але є люди, які вміють то ті програми знімати. Але чому ми не можемо навчитись самі, якщо це доступно кожній одній людині? Якщо би це не було доступно, то так, треба звертатись за допомогою. Ну, але коли ми самі звертаємося до Бога, і Бог нам зніме, просіть собі, і Він вам дасть. А що ви просите? Ну, от що, хто просить, тому й дано. Але якщо нічого не просить, думає, та Бог все знає. Та Бог все знає, але Він за тебе не думає, тому що ти свобідна воля. Ти що хочеш, то робиш, ти хочеш, пішла вправо, хочеш, пішла вліво. Куди хочеш, туди й пішла. Но Бог ж не буде за тобою бігати і вправо, і вліво, і, і куди лиш не хочеш. Ти складаєш якийсь задум, ти робиш задум, і, і цей задум ти проголошуєш, ти, допустим, кажеш, що там я хочу, наприклад, зайнятися там якимось виготовленням якихось цих фігурок різних. Отак, як колись мій син менший, він з воску виливав фігурки різні і це во, закрашував їх, і це, і встав, і, ну, якби для красоти були. Так він дітям навчився, це зразу був якийсь бізнесмен. Він дітям в школі продавав оці, як кажуть, воскові фігурки. Я навіть тільки вчула, коли я йшла за одною жінкою, вона каже, слухайте, ну ваш син такі гарні фігурки виробляє, каже, моя дочка купила в нього. Я очі відкрила, до слів прийти не могла. От бачите, ну але це творіння душі, і душа хоче щось творити.
Як згадую себе, я теж в дитинстві я різала, наприклад, мама купить нам на плаття ці, як кажуть, послідні копійочки віддасть, щоб нам пошити нові плаття. Я візьму, поки її немає, покрою і щось починаю шити своє. Ну, якщо виходить, то добре, а якщо ні, то мусить мама потім сидіти голову ламати, як то то справити. Але разом з тим я творила, і я вчилася на тому. От ми в будь-якому віці, не тільки в дитинстві, ми повинні, як кажуть, проявити, а тим більше тепер, коли ми в такому гарному віці, коли нам все доступно, значить, ми беремо і творимо е, собі то, що ми мріяли в дитинстві. Кожен мав якусь мрію. От і ми тепер творимо, і коли ми будемо творити, наш мозок буде, як кажуть, шукати нову дорогу до того нашої ідеї і буде з'єднуватись з нашою душою. І наша душа зможе управляти нашим розумом, тому що нашій душі повинен підпорядковуватись розум. Ми повинні, як кажуть, жити згідно душі, а розум повинен працювати на нас. І так, щоб бути молодими, щоб бути гарними, щоб бути розумними, треба, значить, над мозком працювати. Не тільки над душою, а і над мозком. Тому що якщо ми будемо працювати над душою, а мозок буде жити по старих програмах, це теж нічого хорошого не дасть. Я знаю дуже багато людей, які страдають від того, що у них йде повністю розторгнення душі із розумом. Так що я вам бажаю всім знайти свої бажання, знати, що ви хочете. І хоч навіть маленький від маленького чогось, навіть, як кажуть, от ходити по березі і збирати гарні камінчики, які там є, і навіть зробити якусь кам... гарних з камінчиків, їх потім втесувати, і різні такі скульптурки, і то принесе користь. Коло будинку свого, коло чого, скільки я бачу, такі гарні різні люди додумуються. Ну, прямо красота, красота. Так що творіть оту красоту коло свого дому, творіть красоту, де ви вважаєте, творіть для других, буде гарно получатися, будете, як кажуть, востребовані, вас будуть далі. Но ви не дасте пропасти ні душі, ні розуму. А, і тримати тіло в порядку, тому що тіло, якщо немає тіла, воно хворе, то душа в тілі триматись не буде. І Знаєте, що далі. Ну, в общем, я вас дуже люблю, я вас дуже ціню. Я розумію, що ви на правильній дорозі, я вірю в те, що ми разом ідемо і працюємо над своїм мозочком, щоб наша старість нікого не омрачняла, щоб вона приносила нам радість, нашим дітям, тому що як добре, от я дивлюся навіть моїм дітям, що я не хворію, що я від них, як кажуть, ну, як би сказати, незалежна, що я свобідна. Я свобідна і роблю, що я вважаю за потрібне, і займаюся тим, що я вважаю, що мені потрібно. Так що всього вам хорошого, я вас цілую, люблю, всього вам хорошого. Па-па.